Аби дотягнути до прожиткового мінімуму, у пенсії враховують усі належні доплати. Своїх законних додаткових надходжень часто не бачать діти війни, чорнобильці і ті, хто працював понаднормово. На сьогоднішньому засіданні Комітету Верховної Ради з питань соціальної політики та праці цю проблему намагалися змінити.
Ми пропонуємо встановити законом, що ем, виплата е, пенсія, визначити розмір пенсії за віком та пенсії по інвалідності пропорційно вона визначається наявному страховому стажу, виходячи з мінімального розміру пенсії за віком, та встановлюється на рівні прожиткового мінімуму для осіб, які втратили працездатність без урахування надбавок, підвищень, додаткових пенсій.
З такими змінами не погоджується сам пенсійний фонд. Мовляв, пенсії нараховуються відповідно до трудового стажу.
Ці пропозиції, що людина має тридцять п'ять років стажу, що людина має п'ятнадцять років стажу, розмір пенсії один.
У результаті пропозицію не підтримали. Ті, хто мав хоч якісь надбавки до своєї пенсії, отримуватиме їх на рівні прожиткового мінімуму. І ті, хто їх не мав, отримуватиме такі ж гроші. Яна Курченко, Артем Кутасов, «Соціальна країна».